Подивившись вперше трейлер фільму «Меню», я зрозумів тільки одне: нічого доброго не буде, якщо тобі готує той, чиє ім'я не можна називати.
Он де він.
Ну серйозно, я не знав, що очікувати від цього фільму. В трейлері все якось розмито і поверхньо. Окей, давайте перейдемо до огляду і разом розберемося. Фільм починається з Тайлера та Марго, які збираються відвідати супер-мега крутий ексклюзивний ресторан Хотерн знаменитого шеф-повара на ім'я Словик. Крім наших головних героїв, на вечір запрошені також інші люди, яких ми з вами називаємо елітою. Тут тобі і фінансові діячі, популярний ресторанний критик та знаменитий актор зі своєю дівчиною. Також відвідати ресторан зібрались подружжя Річарда та Анни, які раніше вже бували в Хотерні та знайомі з шедеврами Словика. Хотерн знаходиться на маленькому острові в океані, і гості дістаються туди саме на катері. Тайлер просто повернутий на кулінарії, він знає дуже багато різних модних слів,
Важливий післясмак міньйонету.
від яких у Марго явно флешбеки. І ні, я не розбещений, зі мною все в порядку. Справа в тому, що Тайлер повинен був прийти в ресторан з іншою дівчиною.
Міс Вестервельт.
Е, О, ні, ем,
О, о, а...
це не міс Веце, у неї змінились плани.
Я Марго.
Коротше кажучи, наша Марго звичайнісінька ескортниця, яка з високої кухні знається тільки на смаку міньйонету. <laughs> Е, вибачте. Вибачте, вибачте. Ельза — це типу права рука шефа. Нам дають зрозуміти, що тут все на найвищому рівні. М'ясо молочних корів вони обробляють на протязі шести місяців. Своя власна пасіка, свої сади, де все натуральне.
Шеф дотримується найвищих стандартів.
Ну а далі сам ресторан, де все працює просто як годинник. Всі проблеми сьогоднішніх гостей дуже добре виставлені на показ. Ну, наприклад, Тайлер. Він фанатично захоплюється шеф-поваром. Для нього похід в ресторан — це не просто поїсти, це якийсь нездоровий ритуал.
Здуріти, я готовий розчинитись у цьому.
У цього подружжя явно не все окей. Жіночка підозрює свого чоловіка в зраді. До слова, її чоловік декілька разів перетинався поглядами з Марго. Режисер чітко дає зрозуміти, що вони знайомі. Жіночка-критик, скоріш за все, жіночка-хейтер, яка вже налаштована на те, що їй нічого не сподобається.
Ця емульсія неоднорідна. Можна краще.
Так.
Скоріш за все, вона не дуже чесна в своїй роботі. І в цьому ресторані вона для того, щоб зруйнувати його репутацію.
Міс Блум.
М?
Ось іще неоднорідна емульсія. Шеф Словік вас пригощає.
Сьогодні на вечерю буде чотири страви, які будуть подані чітко по розпорядку. Перед кожною подачею шеф виступає з промовою, розповідаючи, з чим пов'язана буде наступна страва. Досить скоро інтелектуальні та філософські виступи шефа перетворюються на явно неапетитні та моторошні розповіді.
Це моя мама. Коли мені було сім, одного вівторка, мій тато прийшов додому п'яний. Мені довелося всадити йому в ногу кухонні ножиці.
З м'ясом подається тако з персональними малюнками для кожного відвідувача.
Це ресторани, а які я рецензувала, усі закрились.
Тайлере, це що ти?
Так, і на всіх я роблю довбані фотки.
О, глянь, тупа роль, поганий фільм, але цікавий досвід.
Це тортільї з податковою звітністю Ікобрайт та іншими доказами того, що ваша компанія виставляла фіктивні рахунки.
А оце от ти і... Хто ця жінка?
Шеф-повар фокусується на дівчині, яка випадково потрапила на цей вечір. Він прекрасно розуміє, що Марго не повинна тут бути. Вона точно не з цього високого прошарку суспільства. Ну що ж, готові? Наступну страву буде подавати су-шеф ресторану Хоторн.
На балькон!
Елемент шоу – це те, що... Це те, за що ви платите.
Сімейна пара вже намагається покинути цей вечір, але не можна покинути ресторан, поки всі страви не подані.
Безіменний, містер Лібран, не ворушіться.
Він там так кричав, я думав, в нього вени повилазять.
Шеф викликає Марго до себе на кухню. Коротше, влипла Марго по самі помідори. Їй дають право вибрати померти з гостями або з персоналом.
Сьогодні усі загинуть.
Ну що ж, дякувати тут треба Тайлеру, який, незважаючи на все те, що зараз відбувається, веде себе так, наче все нормально. У Тайлера була переписка на протязі восьми місяців зі Словиком, і він знав абсолютно все, що відбудеться. І його це не зупинило. Мало того, він ще Марго потягнув за собою тільки для того, щоб потрапити в ресторан, так як таємнича міс Вестервільд просто злилась, а одного його б не пустили.
Я вб'ю тебе, Тайлере!
Згодом шеф кличе Тайлера на кухню, щоб взяти його до себе в команду.
Кітель шеф-кухаря. Негайно всі сюди. Треба вчитися в Тайлера.
Але все це неймовірно жорстокий стьоп. Тайлер виставляв себе як людина, яка розбирається в кухонній справі, але насправді не може елементарно навіть порізати цибулю.
Ну, гадаю, готово, шеф.
Гадаєте, готово. Це точно?
Угу.
А пахне як.
Вау. Це реально дуже погано.
Після такого Тайлер виходить з гри. Весь сюжет фільму заключається в тому, що шеф-кухар більше не хоче готувати для заможних людей. Вони просто цього не варті.
Моя робота сягнула такої цінової планки, що доступна вона виключно людям вашого класу. І я наївно намагався задовольнити тих, кого неможливо задовольнити.
Він знає про сьогоднішніх гостей абсолютно все. Він навіть нарив інфу про Марго.
Вам цікаво надавати свої послуги?
Так, колись було.
Теперь это уже прошлое.
А вам свої надавати.
О, ну колись було.
Отже, все це шоу потрібно сьогодні лише для одного. Виставляючи найгірше, що є в гостях на показ, шеф готує свій фінальний шедевр. І вся його команда повністю віддана своєму лідеру. Марго проникає в кімнату Словика, перед цим ліквідувавши ту саму ревниву Ельзу. Так як Марго вважається тепер прислужливим персоналом, то вона одна із них. І Ельзі це не сподобалось.
Ти ніколи не заміниш мене. Повір мені, я не збираюся.
Зайшовши в кімнату, її увагу привертають фотокартки. На одному зі знімків Марго бачить молодого Словика, який просто готує бургер. І здається, на цьому фото він неймовірно щасливий. В кімнаті героїня бачить рацію і намагається викликати на допомогу.
Алло.
Та ні, все норм, їй вдалося зв'язатися з рятувальниками. І коли здавалося, що порятунок близько, шеф просто знущається, і це все спектакль.
Дякую, Дейле, дякую. Молодець.
Він спеціально відправив Марго за парильцем. Він її просто перевіряв. Ну і от дівчина перевірку не пройшла.
Ви не виправдали нашої довіри. Виявилось, що ви теж байдужа.
Вечір продовжується, аж раптом
Ніхуя собі, блядь.
Я не задоволена і хочу поскаржитись.
І що саме вам не сподобалось?
дівчина звинувачує шефа в тому, що він готує без любові.
А, нісенітниця, ми готуємо з любов'ю. Чи не так?
Але скажемо прямо, вона змогла зачепити шефа. Марго також каже, що вона до сих пір голодна.
Чого ж ви хочете?
Чізбургер.
Да, замовлення вірне.
Готуючи чізбургер, Словик знову отримує задоволення від приготування. Він посміхався і знову переживав той самий момент, коли був молодим і готував від душі. Марго отримує свій бургер і, не доївши, вона просить запакувати з собою.
Один чізбургер з собою. І подарунок.
Розрахувавшись, дівчина покидає острів на катері, а всі інші насолоджуються до смерті смачним десертом. В фільмі було ще дуже багато крутих моментів, і при перегляді важко було передбачити, що ж нового викине шеф-кухар. Через щось слідкувати за подіями було досить таки цікаво. Глянувши трейлер, я очікував щось типу голодних ігор, але те, що я побачив, сто відсотків здивувало мене. Висновок, який я зробив після цього фільму: не їсти в ресторані, в якому шеф-кухар той самий, чиє ім'я не можна називати.